З кожним днем ми стаємо все ближче до перемоги. Наша боротьба приведе нас до тріумфу, а ерефію до краху. Важка праця українського народу допоможе здолати всіх ворогів. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Він народився у лютому. На передовій мав позивний «Лютий», у лютому і загинув. Микола Кучеренко захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Загинув під Вугледаром на Донеччині.
Сьогодні кременчужани провели в останню путь гідного сина України, справжнього героя та безстрашного воїна Миколу Кучеренка. Старший солдат сімдесят другої бригади з позивним «Лютий» загинув одинадцятого лютого біля населеного пункту Вугледар Донецької області під час виконання бойового завдання.
І народився він двадцять п'ятого лютого сімдесят восьмому році в Кременчуці. Тобто все в нього пов'язано з лютим. В лютому він народився, лютий був позивний, і в лютому, на жаль, він загинув. І сьогодні ми його тут проважаємо. Накрит він прапором сімдесят другої окремої бригади чорних запорожців. Його нагороди за весь цей час, його любимий берет десантника, вдіт він в тільняшку.
Це непоправна втрата для всіх. Знайомі та близькі згадують Миколу світлою, справедливою людиною, яка безмежно любила свою батьківщину.
В моїй пам'яті він залишиться як справжній герой, як справжній українець, як найдобріша людина. Він був настільки добрий, що ну, я не знаю таку найдобрішу людину. Справжній герой, слава герою, і ми будемо його завжди пам'ятати, і він буде назавжди в наших серцях.
Він, безперечно, він герой, він нічого не боявся. Це, це дуже погано, ну мені так здається, що це погано, але він мені десь півроку ще сказав, каже, страху більше немає. Завтра їду до Коліного підрозділу, буду виконувати все, що він сказав. Вчора зв'язалася з старшиною, він дав мені зв'язок, якщо він загине. У старшини аж голос дрогнув, так знаєте, каже, я думав, що ми лишимось без вас. Каже, я про вас чув, знав. Я кажу, ні, все, що Коля сказав, я все буду робити.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у секторі АТО. Ми завжди пам'ятатимемо подвиги наших героїв, людей, які найдорожчою ціною, ціною власного життя виборюють волю України. Вічна пам'ять та шана усім загиблим захисникам. Дякуємо вам за Україну. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук отримав чергову допомогу від німецького міста Гельзенкірхен. Два потужні генератори для медичних закладів міста. Детальніше про таку потрібну допомогу дивіться далі.
Європейські міста-партнери продовжують допомагати Кременчуку ставати енергонезалежним містом. Сьогодні від німецького міста Гельзенкірхен нам надійшло два генератори. Це стало можливим завдяки меру Гельзенкірхена пані Карін Велге. Міський голова Кременчука Віталій Малецький щиро подякував німецьким колегам за таку потрібну допомогу.
Сьогодні місто Кременчук отримало два потужних генератора від наших партнерів з Німеччини. Від нашого міста майбутнього, сподіваємось, побратима Гельзенкірхена. Міста, яке з перших днів війни допомагає місту Кременчуку. Ми хочемо подякувати всім мешканцям Гельзенкірхена, а особисто пані меру Карін Вельге за підтримку і допомогу України.
А кожен із цих генераторів має потужність сорок кіловат, і вони стануть в нагоді у медичних закладах нашого міста. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наразі всі українці мають спільну мету – побороти ворога і здобути перемогу в цій кривавій війні. Важливою складовою цього є деокупація територій Донбасу та Криму. Саме це є одним із завдань новостворених штурмових бригад. Детальніше у наступному сюжеті.
В Україні триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу», де прикордонники, поліція та Нацгвардія набирають добровольців до восьми штурмових бригад. Однією з таких є бригада «Лють». Вона включатиме в себе декілька полків та загалом налічуватиме чотири тисячі триста бійців з усієї України.
На території Полтавщини триває набір до штурмової бригади Національної поліції України «Лють». На сьогодні подати заявку можна як в онлайні, так і в ЦНАПах міста Кременчука та міста Горішніх Плавнів. З деякими кандидатами вже поспілкувалися, деякі вже пройшли навіть певні етапи відбору. Всі хлопці і дівчата готові захищати нашу країну від ворога. Основна мета цієї штурмової бригади – це перетворити свою лють на зброю і в складі єдиної команди захищати наші кордони, захищати нашу батьківщину.
У переліку вимог до кандидатів є громадянство України, вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, вільне володіння українською мовою, повна середня загальна освіта та задовільний стан здоров'я. І, звісно, незламне бажання відстоювати кордони нашої держави.
До основних завдань даного підрозділу це буде проведення, знову ж таки, штурмових дій, знищення військової техніки, живої сили супротивника на місцях ведення активних бойових дій. Національна поліція обіцяє двадцять п'ять тисяч гривень заробітної плати, плюс доплати, так звані бойові, Доплати за ведення активних бойових дій. Тобто в сумі це виходить близько ста шістдесяти тисяч.
Ця кампанія була ініційована Офісом президента України і Міністерством внутрішніх справ. Це не мобілізація, набір проходить винятково на добровільних засадах. Прикладом цього є Павло. Через власну мотивацію воювати чоловік, не вагаючись, вступив до лав «Люті».
Мы решили пойти в Лють, более как бы по душе, плюс я как бы человек с оккупации, мотивирован отбивать оккупированные территории, поэтому принял такое решение. В начале февраля я уже узнал об этом подразделении и, в принципе, сразу же принял решение пойти туда. Подал анкету и пошел все поэтапно проходить, все этапы конкурса. Все прошли, ожидаем отправки на учения.
Чоловік ділиться власним досвідом проходження відбору і каже, що нічого складного немає.
Этапы конкурса заключались изначально в анкете, биография, потом прохождение медкомиссии, прохождение физо, спарринги, борьба, тестирование психологов, ну и, соответственно, самими представителями Люти общение было.
Вольових і вмотивованих чекають у лавах нового воєнізованого підрозділу Нацполіції «Лють».
На сьогодні, якщо ви бажаєте в складі єдиної команди бригади штурмової «Лють» захищати нашу країну, звертайтеся до ЦНАПів, звертайтеся до кадрових підрозділів будь-якого підрозділу поліції на Полтавщині, або ж в онлайні подавайте заявки, будемо раді бачити вас в складі нашої єдиної команди.
Покажімо ворогові, що таке справжня українська лють. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Під час сьогоднішньої неадекватної промови Путіна в Рашкостані його маріонетки займалися усім, що тільки хотіли. Хтось тишком-нишком їв, хтось втикав у телефоні, а хтось навіть висловлював свою незгоду з фюрером. Більше про це дивіться далі.
От доллара и от других западных резервных валют. Чем больше поощряли украинских неонацистов на мира о приверженности резолюциям Совета Безопасности По Донбассу. Действительно твердо отстаиваем не только свои интересы, но и нашу позицию раскрыли то, что мы
До двадцять третього лютого в кожного бажаючого стати волонтером віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року є шанс долучитися до Кременчуцької академії волонтерства. Детальніше про програму та як стати учасником у наступному матеріалі.
Зважаючи на сучасні реалії, волонтери свого роду супергерої, без допомоги яких не обійтись. Те, що здавалось неможливим, волонтери роблять реальним за короткий проміжок часу. Це звичайні люди, які вкладають свій час, талант чи ресурси у втілення соціально корисних проєктів. Робити добрі справи можуть усі – діти, дорослі, компанії, агенції і навіть цілі країни. Аби допомогти зробити свій перший крок у волонтерстві, молодіжний парламент Кременчука продовжує набір у програму «Кременчуцька академія волонтерства».
Метою програми є саме розповісти максимально про волонтерство в сучасних реаліях майбутнім волонтерам. Тому ми зробили невеличку прив'язку таку до супермена, до суперволонтера, до суперлюдини. Бо волонтери, які вийдуть після програми, мають знати максимально все і про все, що їм необхідно.
Волонтерство – це інвестиція свого часу, зусиль та таланту у вирішення суспільних проблем. Навіть одна добра справа здатна змінити суспільство, країну та світ на краще. Навчання у програмі «Кременчуцька академія волонтерства» відбуватиметься у кількох блоках. Будуть як теоретичні заняття, так і практичні.
Хочемо максимально познайомити наших майбутніх волонтерів з тими, що вже більш досвідчені у різних сферах, для того, щоб показати різні точки зору, різні напрямки волонтерства і різні організації, які допомагають людям в сучасних реаліях. Організатором програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Учасники минулорічних наборів у програму вдячні за отриманий досвід, який тепер щоденно використовують.
Це дуже крутий досвід. Я дізнався, хто такий волонтер, всі плюси і мінуси волонтерства, зооволонтерство. КАВ – це не тільки можливість дізнатися щось корисне і нове, а й можливість провести дуже багато крутих проєктів.
Після участі в програмі життя Ксенії змінилось. Дівчина щаслива, що вирішила взяти участь в Академії волонтерства.
Я була досить закритою людиною, тому мені стало набагато легше спілкуватися з незнайомими людьми. Це дуже цікаво. Буде багато екскурсій, це по-перше, буде багато цікавих занять, спікерів. Я думаю, вони ніколи не пожалкують про те, що вони прийшли сюди.
Учасником програми «Кременчуцька академія волонтерства» може стати кожен бажаючий віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року, заповнивши анкету на сторінках соцмереж молодіжного парламенту Кременчука. Долучитися можна до двадцять третього лютого, тож поспішайте творити добрі справи. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українська мова не просто мова спілкування. Це національний код, мова з глибокою історією. Сьогодні до Міжнародного дня рідної мови у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулося свято «Звучи над світом рідне слово». Як все відбувалося, дивіться далі.
Рідна мова – це важливий носій цінностей та знань, які передаються з покоління в покоління. Вже двадцять три роки поспіль, двадцять першого лютого в Україні відзначають Міжнародний день рідної мови. Історія цього свята почалася ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші.
Саме тоді, двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, було жорстоко придушено владою демонстрації протесту проти застосування в країні бенгальської мови. І з цього моменту, саме двадцять першого лютого, кожен рік Бангладеш вже, ну, як не святкував, а це був день пам'яті тих людей, які загинули в цей день за рідну мову.
До Міжнародного дня рідної мови у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулось свято «Звучи над світлом рідне слово». Шанувальники рідної мови прийшли на захід, де обговорили історію розвитку та особливості української мови, історію заснування свята та поезію наших класиків.
Будуть звучати вірші Тараса Григоровича Шевченка, байки, е, Павла Глазового, е, будуть співати пісні.
У час повномасштабної війни українська мова стала також символом супротиву агресору на окупованих територіях.
Це духовна зброя, е, нашої нації, по-іншому і не скажеш. Тому що завдяки цьому ми самоідентифікуємося, ми нація. І ніяка русифікація, ніякі деукраїнізації нам не завадять. Ми були, ми є і ми будемо українською непереможною нацією, нацією героїв.
Мова – найбільший скарб, одне з багатьох див, створених людьми. Кожен з присутніх на святі погодиться з цим.
Як літератор пряме відношення маю, оскільки послуговуюся її і в повсякденному житті, і як автор двадцяти двох книг, всі вони написані українською мовою. Тому любімо свою мову, плекаймо її, захищаймо її.
Для гостей свята в якості подарунка естрадний співак з Кременчука Олександр Горлов виконав зворушливі українські пісні. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ціна свободи – це важка боротьба, яка не має виміру часу. Це невичерпний біль, який зцілити може лише тріумф перемоги. Незабаром ми здолаємо російську агресію на українській землі і повернемо наш мир. Це лише питання часу. Слава Україні і героям нашим слава!